Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Про головні події Чернігова та області далі. Обстріли, міграція населення, нестача лікарів та складна економічна ситуація. Так сьогодні живе Семенівка, від якої до кордону з РФ близько 12 кілометрів. На Чернігівщині серед усіх прикордонних центрів громад Семенівка потрапляє під ворожий обстріл найчастіше. Попри це, життя тут триває. Як живуть люди у місті та як повномасштабне вторгнення вплинуло на жителів Семенівки, розкажемо у репортажі з циклу «На кордоні».
Від Чернігова до Семенівки близько 150 кілометрів. Щоб дістатися туди, треба проїхати понад два десятки населених пунктів. І чим ближче до цього прикордонного міста, тим повільніше рухається машина.
Майже 3 години в дорозі, і ось ми біля в'їзду до Семенівки. Звідси до кордону з Росією близько 10 кілометрів. Місто періодично потрапляє під ворожий обстріл, та, незважаючи на це, тут триває життя.
Місто обстрілюють з градів, можуть атакувати шахедами. Торік дрон «Камікадзе» поцілив у міську раду.
Коли шахед летить, ти чуєш цей специфічний цей гул, да, як мопеда. І воно гучно, тобто воно, і коли він пікірує, це теж так чутно і страшно.
За офіційними даними, за 2 роки широкої війни у Семенівській громаді від обстрілів та мін загинули 14 цивільних. У самому місті загинули троє. Востаннє це сталося 30 грудня 2023 року. Того дня ось цю вулицю росіяни обстріляли з градів. Під обстріл потрапив 32-річний Олег Грудський. Його мати Ніна Іванівна згадує, син якраз вийшов до машини, що стояла біля двору.
Я в хаті з мужем була, і он у мене якраз чує такий хлопок, думаю, неодноразовий, і зразу окна полетіли, я вискочила. Кричу: "Дитенку, Олег, Олег, а он там лежить, бідний.
Того дня гради влучили і в будинок Бориса Байдали. Чоловік якраз був всередині.
На диване лежал, смотрел телевизор.
Я на дивані лежав, дивився телевізор. Один приліт прямо в спальню. Стелю провалило, він через стіну вийшов, десь під землю там зарився на вулиці. А другий у кухню, в підвал.
Крім того, у будинку сталося загоряння. Наступного дня чоловік дізнався, що більше немає дому. Потрапляла під обстріл і місцева лікарня. Сталося це торік у вересні, якраз наприкінці робочого дня. Із людей тоді ніхто не постраждав. Влучання було у кабінет до начальниці медичної служби, говорить Сергій Деденко. Після цього вона звільнилася.
З трьох хірургів залишився один. З трьох гінекологів Взагалі зараз немає нікого.
Та не тільки через те, що люди виїжджають, у громаді зменшується населення, каже Сергій Деденко.
У нас народилося в минулому році там трохи більше 40 дітей в громаді. Це цифра, це катастрофічна цифра.
Проте жінок із дитячими візочками у місті ми таки зустрічаємо. Діана народила 2 місяці тому, це її перша дитина. Каже, народжувати під час війни не боялася.
Навіщо відкладати життя? Це що, десь треба замкнутися в підвалі і не жити?
Якщо говорити про економічну ситуацію в громаді, то, за словами Сергія Деденка, вона значно погіршилася за останніх 2 роки. Найбільша проблема для розвитку будь-якого бізнесу на прикордоні – це безпекове питання.
Можна все зробити на кордоні, там, правильні прийняти програми, правильні прийняти податкові ставки, але я не можу дати людям і гарантувати їм безпечне середовище.
Та попри все, у Семенівці залишається малий бізнес. Понад рік тому Артур Казарян відкрив у Семенівці точку з фастфудом.
Там мне ничего не пугает сейчас.
Та мене нічого не лякає зараз. Стільки всього навкруги відбувається, що може лякати? Війна є війна, самі знаєте. Сина я втратив на війні.
Будете хвастаться, что вы пили каву в Париже.
Олена Черенкова – власниця двох продуктових магазинів. Знайомимося з нею в одному з них – Парижі. Жінка каже, повномасштабне вторгнення внесло великі зміни в її роботу.
Людей стало намного меньше.
Людей стало набагато менше, люди виїхали, по-перше. А по-друге, тепер дуже страшно їздити за товаром. Ми їздимо або в Шостку, або в Чернігів, а це ліса. А ви знаєте, що в нашій зоні зараз ходять ДРГ.
Жінка вважає, що люди вже звикли до сьогоднішніх умов.
Просто живем.
Просто живемо. Ну, мабуть, знаєте, з якою думкою – двічі не вмирати.
Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Пішов служити після видалення ракової пухлини та хіміотерапії. 47-річний чернігівець Олег Курко добровольцем долучився до лав тероборони на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік каже, тоді не думав про своє здоров'я, бо треба було захищати рідне місто і сім'ю. Влітку 2022-го йому знову стало зле. Олега комісували, він продовжив лікуватися і при цьому не припиняв підтримувати побратимів. Попри погане самопочуття, він відремонтував машину і відігнав її на схід. Дружина Людмила Курко розповіла, пухлина в її чоловіка наразі неоперабельна, а лікування перестало допомагати. Зараз вони розпочинають новий курс більш агресивної хіміотерапії дорогим препаратом. На рік треба майже 2,5 мільйони гривень. На перший місяць 200 тисяч гривень допомогли назбирати друзі і знайомі. Що робити далі, подружжя не знає. Деталі розкаже Наталія Гоман.
47-річний чернігівець Олег Курко у перші дні повномасштабного російського вторгнення добровольцем долучився до лав тероборони. У 2021 році чоловіку діагностували рак кишківника. Зробили операцію, він пройшов хіміотерапію. Однак це не вплинуло на його рішення піти захищати Чернігів. Тоді, каже Олег, про здоров'я не думав.
Ну, треба ж комусь іти.
Я думаю, кожен нормальний чоловік пішов би обороняти свою землю, свою сім'ю.
У лютому-березні чоловік із побратимами були на ЗАЗі, потім у районі ТЕЦ. Після деокупації Чернігівщини Олег продовжив служити, але його самопочуття погіршилося.
Тут ми були недалеко від Чернігова, будували лінію оборони.
Про своє здоров'я чоловік говорить неохоче, йому морально важко, каже дружина Людмила. Влітку 2023-го Олега комісували, бо рак повернувся.
Коли зробили МРТ, то там вже був метастаз, була пухлина, яка дуже завелика, вона йому давила на хребці, тому йому почало боліти. Коли почалося ВЛК, то він вже взяв всі документи. Це, ну, він навіть тоді пішовши, каже, що я не буду показувати документи.
Жінка говорить, чоловік переживає, що його побратими воюють. Він і зараз, як може, намагається їм допомагати. Попри погане самопочуття, відремонтував і відігнав на схід пікап.
От він, як сказати, наче крила виросли. Йому важко було за кермом їхати, але він все одно поїхав, відвіз, доставив, хлопців побачив.
Увесь цей час чоловік проходить курси променевої та хіміотерапії, але пухлина і досі неоперабельна.
Начебто пухлина і зменшилась, наполовину зменшилась, але не відійшла від хребців, щоб можна було зробити цю операцію. Зачіпає нерви, тому операція дуже складна, і лікарі, ну, сказали, що якщо зробити, то немає гарантії, що у людини все буде добре, що може призвести до повної інвалідності. І зараз знову вона росте, і зробили йому вже загальну кількість 30 хіміотерапій, 31 вже хіміотерапію.
Аби зупинити ріст пухлини, треба новий курс більш агресивної хіміотерапії. На рік на один препарат треба майже 2,5 мільйони гривень. На перший місяць 200 тисяч гривень допомогли назбирати друзі і знайомі.
Ви знаєте, дуже тяжко просити допомоги. Трошки заспокойся.
Що робити далі і де брати гроші, Людмила не знає.
Дуже важко. Дуже важко. І йому важко дуже. Важко те, що ти не знаєш, як допомогти. І не тільки там фінансово, але щоб йому не боліло.
Треба боротися, і ми будемо боротися. Я його буду підтримувати, допомагати, як зможу. Він повинен жити, я хочу, щоб це так було.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. До зустрічі на Суспільному.